Вітаю всіх! Мене звуть Мерикер. Сьогодні я хочу поговорити про християнство із християнами. Вважаю, що проблема будь-якої християнської церкви полягає у тому, що кожна церква вважає, що має право по-своєму трактувати Біблію. Тому і існує безліч церков. Кожна із християнських церков вважає, що має право визначати, що в Біблії сказано буквально, а що в переносному сенсі. Тому для початку я би хотів сказати наступне. Людині властиво переконувати себе так, як вигідно для її свідомості. Якщо ви у чомусь і переконані, це ще зовсім не означає, що ви на всі 100% праві. Блажений той, хто сумнівається, бо сумніви шукають істину. У пошуках істини будьте максимально чесними із самим собою. Допускайте можливість, що ви можете помилятись, і це допоможе вам бути чесними із самим собою. На мою думку, проблема усіх християн полягає у тому, що вони вважають, що ті чи інші слова в Біблії мають пряме відношення до них. Або навпаки, вважають, що ті чи інші слова до них не відносяться. Для прикладу, в Біблії сказано, що багато хто останнього дня прийде до Бога і скаже: «Господи, я робив все, що Ти казав. Я виконував всі Твої заповіді. Я робив те, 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 те», а Він скаже: «Істину кажу вам, я вас навіть не знаю». І більшість із християн вважає, що ці слова до них не відносяться. Що ж, час покаже. У Біблії для прикладу приводяться дві притчі, які дуже подібні між собою. Це притча про 10 дів і притча про багатого пана, який влаштував весілля і на яке він запрошував людей. А також між тих запрошених був бідний чоловік, безхатько. І коли він прийшов на весілля, пан побачив, що він не має відповідного вбрання. І він наказав своїм слугам взяти цього чоловіка, кинути до в'язниці, там, де буде плач і скрегіт зубів. І Ісус пояснює цю притчу, каже: Бо багато покликаних, але мало обраних. І багато хто з християн вважають, що вони не можуть бути просто покликані, вони обов'язково обрані. Що ж, давайте я спробую пояснити, хто це такі обрані. У Біблії сказано, що обрані – це 144 тисячі душ, які були викуплені з цієї землі і чиї імена записані в книгу життя. Отже, викуплені з цієї землі. А що можна викупити чи купити? Можна тільки те, що продається. Отже, це ті, хто продали цьому Богу свої душі. На мою суб'єктивну думку, істинний Бог душами не торгується. Це диявол торгується душами. Це йому продають свої душі. А також у Біблії сказано, коли диявол спокушав в пустині Ісуса Христа, він казав: «Я князь цього світу». А також він казав, що у мене є влада зробити тебе царем, і тобі всі будуть поклонятися. Але в Біблії приводиться ще один цікавий випадок, коли там говориться, що ті 144 тисячі душ, які були викуплені з цієї землі, що їхній Бог зробив їх царями і священниками цієї землі. Тоді задайтесь, християни, собі запитанням: ви являєтесь таким сьогодні? Царями, священниками, може Папа Римський? Ви до таких відноситесь? В Біблії також описаний один цікавий епізод, коли Ісус Христос розповідає, як буде проводитись кінець світу, що буде відбуватися під час кінця світу. І Він говорить до своїх учнів і до тих, хто були там присутні, що багато хто з вас, хто чує ці слова, не скуштує смерті, аж допоки не станеться усе те, що я вам розповів. А це означає, що ті люди, які чули ті слова ще тоді, живі і по сьогоднішній день. А також Ісус Христос говорив, що кожен, хто вірує у Нього, Він дасть воду життя, і той, хто нап'ється тої води, не помре, а буде мати життя вічне. Але, звісно, це стосується тільки обраних, тому що, як я вже казав, є багато покликаних, але мало обраних. І не все те, що говориться в Біблії, відноситься до інших людей. Це стосується тільки обраних.
Тоді висновок. Що ми маємо? У нас є 144 тисячі душ, які були викуплені з цієї землі, тобто куплені кимось, якимось Богом, який зробив їх царями і священниками цієї землі. Тобто вони сьогодні там політики, президенти, королі, царі, магнати, олігархи, папа римський, там, також зірки шоу-бізнесу, для прикладу. Отже, виходить, що деякі з тих обраних душ живі з того часу і по сьогоднішній день. Ну, так сказано в Біблії, що багато хто з них не скуштує смерті, аж допоки не станеться усього цього, що він сказав їм ще тоді. Чи можна розуміти такі слова буквально? Чи, можливо, хтось скаже, що це треба розуміти в переносному вигляді? Але що, якщо допустити, що таке можливо? Іноді правда буває більш дивовижнішою, ніж найсміливіша вигадка.